Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І в даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний гайкокрут від компанії Makita, а саме модель D T W сто дев'яносто. Як ви бачите, постачається він в ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо, та подивимось, що знаходиться всередині. Приділимо увагу комплекту постачання, технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається соло-версія, ми бачимо те, що до даного комплекту входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Маємо також сам гайкокрут, і ми бачимо те, що у даний комплект акумулятори та зарядний пристрій не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли скомплектувати набір саме під ваші потреби, або якщо вже маєте вісімнадцятивольтовий інструмент від компанії Makita, використовувати акумулятори від нього, отже заощадити кошти. Розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик. Кількість обертів дві тисячі триста обертів на хвилину. Крутний момент сто дев'яносто ньютонів на метр. Кількість ударів максимально досягає трьох тисяч ударів на хвилину. Габарити сто сімдесят шість на сімдесят дев'ять на двісті дев'ятнадцять міліметрів. Вага інструменту одна ціла та одна десята кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо до самого гайкокруту. Ми підготували акумуляторний блок, який зараз під'єднали. І бачимо те, що у нас присутня підсвітка робочої зони. Трошки вище у нас знаходиться металевий корпус редуктора, котрий, окрім того, що захищає інструмент від механічних пошкоджень, ще й допомагає йому дуже добре охолоджуватись під час тривалої роботи. Також цьому сприяє велика кількість вентиляційних отворів, знову ж таки на корпусі інструмента. А сам корпус даного інструменту дуже добре прогумований в місцях, де ви можете його поставити, або у місцях хвату. До речі, у місці хвату є ще й спеціальна рельєфна поверхня, за допомогою якої навіть при дуже інтенсивній роботі гайкокрут у нас не випадає і не ковзає в руках. Зручно розташований у нас і перемикач режиму реверсу, тобто під час роботи, в незалежності від того лівою чи правою рукою, вам зручно буде перемикати цю функцію. Друзі, як висновок ми маємо компактну, досить потужну сто дев'яносто ньютонів на метр конячку, яка знадобиться вам у вашій майстерні та, несумнівно, вас не підведе. За більш детальною інформацією можете сміливо звертатись до менеджерів сайту ToolsNetUa, які з радістю підберуть інструмент під ваші завдання та комплект акумуляторів та зарядних пристроїв саме для нього. Вам подякував, якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку та побачимось!